Один скат з двома схилами. Два різні кути у нас сорок і тринадцять градусів, і відповідно потрібно зробити гарне отут переход, щоб нікуди нічого не затікало і відповідно, щоб все гарно працювало. Як ми, як ми виконуємо це? Ось така у нас нижнє примикання, планочка ось така зроблена, тридцять на тридцять у нас ширина, тридцять в висоту, тридцять вниз. І відповідно низи отак у нас у замочках пороблені, а верхи просто от накладочку один, от така накладочка, силікончиком або герметиком промастили і все. Тут профлист його придавлює, і отак воно у нас гарненько, акуратно все виходить повністю. Профлист ми будемо запускати верхній, давати приблизно отак, приблизно пару сантиметрів не в упор сюди, в упор ніколи сюди в кутик не даємо. Пару сантиметрів, два-три сантиметри вище. І буде працювати прекрасно просто.